Вітаємо вас на каналі Українська аудіотека і будемо дуже вдячні за лайк, підписку та коментарі. Підтримуйте українське. Якось чоловік прийшов до Будди і плюнув йому в обличчя. Будда витер обличчя і спитав: «Це все, чи ти хочеш чогось іще?» Ананда, один з улюбленіших учнів Будди, все бачив і, звісно, розлютився. Він схопився і, киплячи злістю, вигукнув: «Вчителю, тільки дозволь мені, і я покажу йому. Його треба покарати». «Не треба, Ананда», – спокійно відповів Будда. «Цей бідолаха і так надто багато страждав. Ти тільки глянь на його обличчя, на його очі, налиті кров'ю. Напевно, він не спав усю ніч і мучився, перш ніж зважитися на такий вчинок. І якби ти чи я прожили його життя, можливо, ми вчинили б так, як і він, а може ще гірше. Плювок в мене – це результат цього безумства та його життя, але він може стати і звільненням. Будь жалісливим до нього, ти можеш убити його і стати таким самим, як він». Чоловік стояв поруч і чув цей діалог. Він був збентежений і спантеличений, він хотів образити і принизити Будду, але чомусь приниженим відчув себе. Любов і співчуття, виявлені Буддою, були йому повною несподіванкою. «Іди додому і відпочинь», – сказав Будда, – «ти погано виглядаєш. Ти вже достатньо покарав себе, забудь про цю подію і не турбуйся. Вона не завдала мені шкоди. Це тіло складається з пилу і рано чи пізно знову перетвориться на пил, і по ньому ходитимуть люди». Чоловік стомлено підвівся і пішов, приховуючи сльози. Увечері він прийшов назад і припав до ніг Будди та й сказав: «Вибач мені. Немає потреби в тому, щоб я прощав тебе, тому що я не був розгніваний», – відповів Будда. «Але я щасливий бачити, що ти прийшов до тями і що для тебе закінчилося те пекло, в якому ти перебував. Іди з миром і ніколи більше не поринай у такий стан».